Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Вітаю, пане Сергію. Одна з найактуальніших тем на фронті – це наступ ЗСУ на Херсонському напрямку. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається та коли нам вдасться повернути Херсон?
Давайте так. Ну, я був би дуже обережний у таких висловлюваннях, що ми зараз здійснюємо таке поняття, як наступ. Проводяться певні дії, які можуть свідчити про активізацію бойових операцій на цьому напрямку. Але виходячи з того, що ми не маємо однозначної тактичної оперативної переваги над противником, говорити про те, і що ми здатні будемо завтра чи післязавтра вийти, наприклад, на берег Дніпра, я б не став. Так, я жодним чином не можу обійти виключну важливість саме південного напрямку для подальшого перебігу україно-російської війни. І саме тому зараз вся увага всього світу, без перебільшення, зосереджена саме на цьому напрямку. Ситуація там може розвиватися дуже динамічно, як я казав, і ми усвідомлюємо важливість цього плацдарму, і росіяни усвідомлюють стратегічну важливість цього плацдарму, тому ми не можемо виключити ситуацію, коли вони навіть за рахунок інших напрямків будуть намагатися втримати ситуацію під контролем. Поки що, із того, що ми бачимо, українські війська наносять масовані удари по пунктам управління противника. І за доповіддю представників Південного оперативного командування було знищено 13 пунктів. Наносяться удари по комунікаціях противника, і було повідомлення про знищення понтонної переправи в районі Львова. Наносяться удари по базах і складах, по районах зосередження особового складу. Це може бути свідченням підготовки для проведення більш масштабних дій, але поки що ми такі масштабні дії не спостерігаємо. Крім того, чому ми говоримо про можливість проведення масштабних дій, тому що навіть за тими повідомленнями, які вже були озвучені Генеральним штабом, тобто ми можемо покладатися виключно на них, на офіційні повідомлення, проводилися певні наступальні дії по напрямку на Херсон і проводилися наступальні дії з так званого Інгулецького плацдарму по напрямку на Берислав.
Тобто, і це, в принципі, відповідає завданням, які можуть ставитися перед військами, що наступають на цьому напрямку. Як ситуація буде розвиватися, ми побачимо, тому що вона є непростою. Противник має достатньо серйозні сили, і я просто, знаєте, хотів упередити, можливо, розчарування наших з вами глядачів від того, що щось там нічого не відбувалося. Там відбуваються надзвичайно важливі події, і те, що вони зараз не видимі пересічному громадянину, пересічному глядачу, не означає, що там нічого не відбувається. Ситуація там надзвичайно складна, вона дуже динамічна і, можливо, поки ми з вами говоримо, вона вже змінилася докорінно.
Головне управління розвідки прогнозувало переломний момент у кінці серпня. Чи можна вважати, що саме про ці події йшла мова?
Ні, ви знаєте, ні. Я от тут з ними не можу погодитися, тому що переломний момент свідчить про те, що ми накопичили достатньо сил та засобів для здійснення якихось активних операцій. На сьогоднішній день про це мова не йде, від слова зовсім, тому що за даними більш виважених джерел ми говоримо про можливе досягнення певного паритету. А паритет не означає перелом. Паритет – це означає, що ситуація балансує на піку і відповідно до тих заходів, які можуть бути вжиті протягом наступного періоду часу, ситуація може змінитися як в одну, так і в іншу сторону. Чи це песимістично? Ні, це не песимістично, тому що, розуміючи, проти якого ворога ми стоїмо, розуміючи, які завдання нам вдалося вже виконати, така новина має сприйматися виключно позитивно. Тобто Україні вдалося неможливе. Зараз ситуація розглядається в такому аспекті, що ми маємо зосереджено накопичити достатню кількість озброєння, бойової техніки, навченого особового складу для того, щоб здійснювати операції по визволенню України. Але говорити про перелом у цій війні ну, було б ще трошки зарано.
Нещодавно один з гостей нашої програми розповів про суттєві проблеми з логістикою та боєприпасами у РФ. Чи дійсно окупанти починають відчувати нестачу боєприпасів?
Ви знаєте, поки що ні. Я б не сказав, що вони настільки ті проблеми суттєві, щоб що воно вже впливає на перебіг бойових дій. Тому що треба розуміти, що, знаєте, все відносно. Проблеми, вони є з обсягами постачання, але з запасами, які вони створили, там проблем поки що немає. Є таке поняття ешелонування запасів матеріальних засобів і боєприпасів, і вони накопичили дуже багато їх. Тобто сподіватися, що завтра всі танки стануть або всі гармати перестануть стріляти, такого не буде, тому що навіть Коли ми говорили про Херсонщину, ми говорили про створення додаткових переправ. Тобто, знаєте, говорити, що ми повністю перерізали всі комунікації, це буде просто неправильно. Обмежили так. Чи може це вплинути на інтенсивність бойових дій? Так. Але сказати, що ми повністю припинили постачання і противник зараз вже зустрічається з колосальними проблемами, поки що ні. Поки що ні. Це задача перспективна. Ми над нею дуже сильно і активно працюємо, знищуючи склади, причому знищуючи їх кожний тиждень у кількості щонайменше 2-3 десятки. І це з часом створить проблеми, тому що, знаєте, неможливо просто перевозити, наприклад, ті боєприпаси там від безпосередньо бази складів до постачальника. Вони мають бути десь зосереджені, розподілені, перерозподілені і направлені. І ми працюємо над тим, щоб ці логістичні ланцюжки просто перервати. Тому наше завдання полягає в тому, щоб противник не міг вести активні бойові дії, максимально наносячи йому ураження по найбільш вразливих елементах його бойової організації, тобто бойових порядків, а саме по комунікаціях, по системах логістики, по командних пунктах. Тому ця робота ведеться, сказати, що вона вже завтра призведе до якогось абсолютно позитивного результату, ні, але то, що можна сказати, так. Ми сподіваємося, що така тактика, яку використовують українські збройні сили, призведе до того, що противник буде змушений обмежувати активність своїх бойових підрозділів.
А враховуючи поточний стан речей, наскільки у них ще вистачає ресурсів для саме такої активності бойових дій?
Дуже важко сказати, тому що треба розуміти, що це залежить від інтенсивності операцій, які вони проводять. І треба розуміти, що одна справа, коли ми говоримо про наступальні операції, там витрата ресурсів є одною. А якщо ми говоримо про оборонні операції, то там витрата ресурсів є абсолютно іншою, скажімо так, запасів, які створюються для проведення наступальної операції, ну так умовно кажу, наприклад, 200 тонн боєприпасів може вистачити в наступі на 1-2 дня, а в обороні на 10 днів. Тому сказати, що ситуація може так змінитися, дуже складно. Ще раз повторюю, запаси створені досить серйозні, і говорити про те, що протягом якогось там короткого проміжку часу ми зможемо вплинути на цю ситуацію, ні, це буде поки що зарано.
Минулого тижня Путін підписав указ про збільшення чисельності військ РФ. Скажіть, чи свідчить це про нестачу живої сили у ворога і як це вплине на перебіг війни в подальшому?
Ви знаєте, це не зовсім говорить про те, що це може свідчити про нестачу живої сили. Просто треба розуміти таке. Росія до такої війни не готувалася. Слово зовсім.
І тому, коли вона стикнулася з ситуацією, яку вона отримала в Україні, вона змушена була вживати таких пожежних заходів, відкликаючи підрозділи з інших напрямків. Але треба розуміти, що Росія дуже велика країна, і в неї є завдання, які мають бути вирішені не тільки на полях боїв України, а вона має забезпечити свої, ну, оборону не назвемо, свої інтереси в інших напрямках. Йдеться, зокрема, і про Закавказзя, і про Лівію, про Сірію, про Центральну Азію, йдеться про Далекий Схід. Якщо подивитися, наскільки збільшується чисельність військ, вона фактично збільшується якраз на той контингент, який зараз, ну, в тій чи іншій мірі задіяний до бойових дій в Україні. Але це не означає, що всі ці 137 тисяч автоматично подвоять цей контингент. Ну, це просто фізично неможливо, адже Росії треба відновлювати або повертати статус-кво на інших напрямках. Ну, якщо ми, щоб проілюструвати цей приклад, ми бачимо, що зменшення військової присутності в Центральній Азії призвело до того, що, наприклад, в тому ж самому Таджикистані починаються заворушення. Таліби піднімають голову, починають активнічати, незважаючи на те, що вони декларують свої приязні ставлення і відносини до Російської Федерації. Тобто, і вони становлять потенційно досить серйозну загрозу для самого існування Російської держави. Тому треба відновлювати щось. І саме тому я б хотів звернути увагу, що цей указ починає діяти з 1 січня, тобто це не миттєва реакція, це не миттєве створення якихось додаткових підрозділів, а це, ну, довготривала стратегія, яка спрямована на відновлення статусу кво по периметру Російської Федерації. Це по-перше. По-друге, чи може вона вплинути на війну з Україною? Так, безперечно. Так, безперечно, тому що йдеться про розширення так званої ресурсної бази. Тобто автоматично ми говоримо про те, що російські війська потребуватимуть більшої кількості особового складу, тобто призовників. І саме призовники є одним з елементів тої ресурсної бази, яка забезпечує надходження у війська контрактників. Тобто після певного періоду початкової військової підготовки ми не можемо виключити вірогідність, скоріше всього вона так і буде, що призовників або будуть примушувати, або будуть переконувати підписати контракт для того, щоб вони були задіяні у війні в Україні. Це, до речі, свідчить і про те, що Росія ще не готова проводити такі акції, як скрита або відкрита мобілізація у хрестоматійному вигляді цього питання. Тобто вони намагаються нарощувати сили та засоби, але, ну, скажімо, у нетрадиційний спосіб, тому що вони не можуть собі це дозволити.
на сьогоднішній день.
На вашу думку, чого варто очікувати від ворога ближче до кінця року?
Ми зараз знаходимося з вами у ситуації такого певного паритету, і тому говорити про те, що обидві сторони конфлікту, якщо можна так висловитися, будуть готові до здійснення якихось широкомасштабних наступальних операцій до кінця року, ну, я б не став. Тобто, я думаю, ми вже з вами проговорили це, і Україна виконала надзвичайно важливу функцію. Вона вистояла, вона зупинила противника. Зараз ми переходимо у таку фазу, знаєте, нарощування своїх сил та засобів, одночасно проводячи певні оборонні дії. І саме від інтенсивності нарощування наших сил та засобів на фронті і в тилу залежатиме, наскільки активно буде вестися бойові дії по звільненню території України у майбутньому. Від того, як швидко і в якій кількості, і головне в якості буде надходити озброєння і бойова техніка від наших союзників, будуть залежати, як швидко ми будемо готові використати цю техніку для проведення наступальних операцій по всій лінії фронту. Тому поки що, розуміючи, що ні ми, ні росіяни не мають навіть натяку на раптове збільшення своїх сил та засобів або миттєве збільшення своїх сил та засобів, ми говоримо про таку фазу військового конфлікту низької інтенсивності на найближчі місяці, тобто коли противник і ми будемо намагатися створити якісь тактичні переваги для того, щоб у подальшому, використавши ці переваги, проводити якісь наступальні дії на тій чи іншій ділянці фронту. Тобто ми переходимо, знаєте, ну, якщо можна так провести аналогії трошки до ситуації Першої світової війни, тобто позиційна війна.
А які поточні плани у Кремля щодо України?
У Кремля є одна важлива стратегічна задача – знищення всього українського і українства як такого, знищення навіть згадки імені Україна, тобто вони передбачають якийсь малоросійський чи новоросійський федеральний округ на території нашої держави, і задля того, щоб навіть згадки про Україну і українців не було. І на це спрямована вся їхня діяльність і всі ці потуги. Тобто нас жодним чином не мають там заспокоювати або тішити заяви, що Путін готовий там до перемовин, тому що любі перемови за діючих умов означають тільки відтягування конфлікту на інший термін і з подальшою ескалацією. Це однозначно, і в цьому не має бути сумніву. За жодних умов, хто б там нічого не розказував, наскільки це важливо. За сьогоднішніх умов це буде означати нашу з вами фізичну смерть. Тобто всі люди, які говорять українською мовою, є автоматичними ворогами Кремля.
Наостанок, різні військові аналітики, міжнародні журналісти та інституції прогнозують багато сценаріїв закінчення війни. Розумію, що ситуація змінюється щогодини, проте все ж запитаю вас, на вашу думку, який сценарій війни найбільш вірогідний?
Для нас закінчення війни може бути тільки одним, якщо ми говоримо про наше з вами фізичне існування. І це закінчення війни може бути тільки нашою перемогою. І переговори можуть йтися про створення так званої санітарної зони кругом території України, тобто мають йтися про ширину цієї зони, чи це буде 200 чи 300 кілометрів санітарної або демілітаризованої зони, в якій не будуть знаходитися представники Збройних сил Російської Федерації або тих держав, які постануть після Російської Федерації, відмови від ядерної зброї і так далі, і тому подібне. Всі інші сценарії для нас неприйнятні, тому що залишення діючого політичного режиму в Кремлі при владі означатиме, або діючої політичної системи в Росії означатиме, що війна перенесеться на наступне покоління.
Враховуючи поточний стан речей, скільки ще може тривати війна щонайменше?
Знаєте, дуже складно сказати, тому що це вже не чисто військовий параметр, скільки може тривати війна, вона може тривати, це буде залежати від того, як буде розвиватися економічна ситуація, зокрема в Росії, тому що Україна, вона спирається на допомогу донорів, і від цього більшості, якщо бути відвертим, залежить, наскільки довго ми можемо триматися. Поки що ситуація складається так, що наші донори, наші союзники підкреслюють свою рішучу готовність допомагати Україні. Разом з тим, в Росії, якщо ми говоримо, то там спостерігається постійне погіршення економічної ситуації, але воно не є таким миттєвим, як нам би хотілося, на жаль. Тому що Росія продовжує відігравати досить важливу роль на ринках постачання і вуглеводнів, і продуктів харчування. Вона отримує певні фінансові ресурси, що дозволяє їм продовжувати вести агресивну війну. Ну так, щоб ви розуміли, просто на сьогоднішній день Росія кожний день, і це, в принципі, об'єктивна інформація, від продажу вуглеводнів отримує 1 мільярд доларів в день. На війну з Україною вона витрачає 20 мільярдів доларів в місяць. Тобто навіть від продажу тільки одного елементу вони можуть отримати кошти, які дозволяють їм продовження війни. Тобто зменшення ресурсної економічної бази вплине на закінчення цієї війни. Як я казав неодноразово, це не мої слова, це цитата, здається, генерала Адамса: війну виграє економіка, а завдання армії придати цій перемозі більш-менш ефективний вигляд.
Дякую вам, Сергію. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Дякую. Всього найкращого.
Нагадую, з нами на зв'язку був військовий експерт Сергій Грабський. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!